Ви, мабуть, уявляєте собі японські храми ось такими дерев'яними, інтегрованими в природу будівлями, де продаються омаморі та де можна обрати собі побажання омікуджі на щастя. Але японські храми вражають. Вони бувають ось такими, такими і навіть такими. Сьогодні мій власний рейтинг самих незвичайних храмів Японії.
Привіт, друзі! Сьогоднішнє відео про самі незвичайні храми Японії я вирішила почати ось в такому храмі з кольоровими кульками. Цей храм називається Косіндо, і він знаходиться в Кіото, в самісінькому центрі історичної частини Кіото. І е, повна назва цього храму звучить ось так. Ви можете зараз побачити на екрані, як пишеться назва цього храму. Зараз ми пройдемо всередину, і я вам розповім історію про ці кольорові кульки. Насправді цей храм прикрашений тисячами, а можливо навіть мільйонами різнокольорових кульок. Ці кульки – це не просто кульки, а це маленькі мавпочки, зв'язані по рукам та ногам. І зараз я вам розповім, чому саме мавпочки і чому кульки. Ось в чому історія. Насправді те, що ці кульки являють собою мавпочок, зв'язаних по рукам і ногам, це дуже символічно. Адже, щоб збулося щось велике, якесь ваше велике бажання, то потрібно пожертвувати якимось щоденними маленькими бажаннями. Треба контролювати ігриве створіння, яке живе в кожному з нас. І тоді якесь велике і справжнє бажання обов'язково здійсниться. А щоб таке бажання здійснилося, потрібно помістити його всередині ось такої кульки. А можна на цій кульці написати своє бажання. Ось ми бачимо, позаду мене є е, маленька така будівля, і тут безліч маленьких кульок, на яких написані бажання людей. Сподіваюся, що більшість з них вже здійснилися. Ось, бажання написані різними мовами світу. Я точно тут можу побачити італійську мову, корейську, ну, звісно, японську, е, китайські іерогліфи, вони трошки відрізняються від японських, і там немає хірагани та катакани. Також є бажання написані англійською мовою. А ось зараз позаду мене ви бачите місце, де, як правило, моляться японці в цьому храмі. І там стоїть три мавпочки, одна з них нічого не чує, одна з них нічого не бачить, а третя нічого не говорить. Це також дуже символічно і символізує мудрість. Мудрість по-японськи. Насправді образ мавпочки дуже часто можна зустріти в буддизмі. А ще в цьому храмі можна купити собі кульку і написати своє бажання. Ну що ж, зараз придбаємо. Іро, а, чайро, онегайшімасу. А, кіро, кіро, онегайшімасу.
Угу. І зараз ми напишемо наше бажання на ось цій кульці. Тут ми можемо краще роздивитися, що це дійсно не просто кулька, а це мавпочка, зв'язана по рукам і ногам. Ну, звісно, символічна мавпочка. Зараз ми напишемо своє бажання. А яке я написала бажання? Ну, зараз у нас у всіх, я думаю, одне бажання – це бажання миру та перемоги Україні. Ось, Україна ні хейва о, що означає миру в Україні та, звісно, перемоги. І зараз я прикріплю це бажання на ось цю стіну з бажаннями і будемо сподіватися на те, що моє бажання обов'язково збудеться, обов'язково здійсниться найближчим часом. Ну що ж, прикріпимо це бажання на стіну. Я щойно прикріпила своє бажання на ось цю стіну з іншими бажаннями людей зі всього світу. Тож будемо сподіватися на найшвидший мир та перемогу.
В цьому храмі у мене виникло відчуття єднання. Тут бажання і сподівання людей зі всього світу на різних мовах написані на тисячах символічних кольорових кульок. І приходить розуміння, що, незважаючи на різність мов і цінностей, бажання та молитви людей досить схожі.
Насправді цей храм можна назвати одним з найнезвичніших храмів Японії. А зараз ми подивимося на інші незвичні храми. Ну що ж, поїхали!
На другому місці в моєму рейтингу храм Асамайама Кеннон-до. Чим же особливий цей храм? Цей храм знаходиться в префектурі Гунма, неподалік від курорту Каруїдзава. Унікальність в тому, що цей храм знаходиться у підніжжі вулкану Асама. Асама – це один з найбільш активних японських вулканів. Велике виверження цього вулкану відбулося у тисяча сімсот вісімдесят третьому році. За свідченнями очевидців, попіл від виверження дістався Токіо, яке знаходиться в ста сорока кілометрах звідси. Це виверження вбило близько півтори тисячі людей, а застигла лава сформувала космічні пейзажі. Зараз це територія національного парку, який називається Ошіонодаші. Ось так це записується японською мовою. Ця місцевість виглядає дійсно космічно. Храм відносно новий. Його побудували у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році для вшанування пам'яті жертв виверження вулкану, яке відбулося у тисяча сімсот вісімдесят третьому році. Подивимося на цей буддийський храм поближче. Тут традиційний східний дизайн з каменними та дерев'яними ліхтарями та дзвоном, в який можна подзвонити і помолитися, або загадати бажання.
Зайдемо всередину. По всьому видно, що храм новий. Тут за сто єн можна придбати омікуджі та омаморі, різні талісмани, які мають принести добру вдачу. Місцевість, де розташований храм, являє собою дивакуваті фігурки, сформовані з застиглої лави. Це дуже особливе видовище. Тут крізь попіл і застиглу в камінь лаву прорвалася зелень, сформувавши гарні зелені сади. Перед входом в цей храм ось таке сакральне місце, де можна очиститися димом, що я, власне, і зробила. Як і в інших буддийських храмах, молитву можна написати на спеціальній дерев'яній табличці та повісити ось тут. А якщо ви витягнули негативне побажання омікуджі, папірець можна прив'язати ось тут. Ну що ж, виходимо і рухаємось далі до наступного храму, який також мене вразив. Третє місце в моєму власному рейтингу обіймає ось це синтоїстське святилище. Це місце знаходиться в префектурі Гіфу, неподалік від міста Такаяма. Але насправді це святилище знаходиться, як то кажуть англійською мовою, in the middle of nowhere. Але для мене це місце є зразком абсолютної гармонії, в якій синтоїстські та буддистські японські храми зливаються з оточуючою природою. Ось подивіться, це святилище зовсім маленьке і знаходиться на вершині величезного сферичного каменя невідомого походження, який, імовірно, впав сюди під час виверження одного з вулканів, що оточують це місце. Це маленьке святилище, на яке я натрапила випадково, тепер е, займає особливе місце в моєму серці. Ну що ж, рухаємося далі. А далі в нас четверте місце в рейтингу, і на цьому місці знаходиться храм Готокуджі. Ось так це пишеться японською мовою. Цей храм також неформально називають храмом котиків. Більше інформації про цей храм є у відео про район Токіо, який називається Сетагая, і це відео також знаходиться на моєму каналі. А зараз коротко розповім вам про цей незвичний храм.
Без перебільшення, одним з найвідоміших храмів Сетагаї є храм котиків. Насправді в Японії різні храми присвячені різноманітним стихіям, а також тваринам та різноманітним камісамам. А саме цей храм присвячений котикам. Не вірите? Підемо покажу. Ось ми вже одного бачимо. Ось котик. Цей котик неодмінно приносить щастя. Ідемо далі. Ми заходимо в ворота храму.
І ось тут нас зустрічають сотні або навіть тисячі котиків. Ось ви тільки подивіться, скільки керамічних котиків знаходиться позаду мене.
Ну що ж, ми підійшли до п'ятого місця. І п'яте місце в моєму досить суб'єктивному рейтингу най-найнезвичайніших храмів Японії посідає храм, а точніше синтоїстське святилище Іцукушіма, яке знаходиться на острові Міяджима, неподалік від славнозвісної Хірошіми. Це місце ви можете побачити на багатьох туристичних рекламах та листівках з видами Японії. Я покажу зараз ці ворота торі в різних, можливо, трошки незвичних ракурсах. За версією міжнародних путівників, цей пейзаж входить у трійку найгарніших пейзажів Японії. І знову ж таки, основна роль тут відводиться не тому, що побудувала людина, а саме природі. Особливістю цього місця є значні приливи та відливи. І якщо вдень можна легко підійти до воріт храму, то ввечері під час приливу ці ворота ніби плавають у повітрі, віддзеркалюючись у воді. Це дійсно неймовірно прекрасно. Ось такий унікальний захід сонця можна побачити біля святилища Іцукушіма на острові Міяджима в Японії, неподалік від славнозвісної Хірошіми.
І завершити своє відео про самі незвичні храми Японії я хочу саме тут, в Кіото, біля цього храму, де здійснюються всі добрі бажання. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!